Що, шановні колеги, з полутичка. Артур як завівся? Як завівся? З першого разу? З першого разу завівся чи як? А, не чує. Це дядь Петя прийшов, коротше, до мене, то він це, він прушний просто.
А з ким ти балакаєш?
Це я відео в YouTube знімаю.
Привіт.
Так що по мотору питань нема. Зараз покажу, що жатка піднялась, гідравліка працює. Песик, дай пройду. Щоб не казали, що типа цей. Давлення у мене там датчик, він з самого начала такий. Ну, це нормально в нього давлення, якщо три і один, це нормально. Так, температура теж піднімається, п'ятдесят. Зарядка є біля чотирнадцяти, ну і показує там. Бак трошки обманює, ну нічого. Так, що у нас, бачите, бардак ще. А так, в принципі, пацан з полутичка прокачав. Все крутиться, все працює. Завтра впихну трубу та й буду пробувати прокручувати. Даже акумулятор, який простояв цілу осінь. Літ осінню теж трошечки давав нам про себе знати, походу. Бувало, типу, на подзарядку ставили. А потім, в принципі, я от простояв цілу зиму і, коротше, я вже радий, що він в мене завівся. Це вже величезний плюс. Значить, завтра впихаємо шнека, прокручуємо, дивимося, які чорти є. Міняємо тут вставочку на зернову, обдуваємо, обчухуємо, може ще десь щось обмиємо, підмалюємо по ходу. Бардак оцей біля бака, що каністрами заливати завжди, повбираємо. Ну і ще буде одна в мене дилема, коротше, треба протерло ось до дніща січкарні, треба буде наварити кусочок бляхи або вирізати і другу варити. Ножики там, в принципі, того року новесенькі стоять, не противорежущі. Так що такі справи. Всім лайки. Ми всі до перемоги. Ну, це то, що Мойсей, та й мотор його. Якщо там все хорошо, заводиться він, цілу зиму простояв з полутика. Мойсейчик. Большая червона машина. Лайки і підписки.